Село Оріховиця в Ужгородському районі. Мешканець будинку Сергій каже, після підтоплення будинку його евакуювали рятувальники.
Взагалі воно кожну осінь затаплює. Тобто, якщо 2-3 дня дощ іде або сніг, через день-два можна ждати потоп. Вода прийшла близько другої ночі десь. Ми не встигли вигнати ні машини, ні нічого. Уже ближе к обіду вона піднялась на рівень, ну, десь метра півтора, отак, метр. Прийшла звідти отак. Ну, це було несподівано, вона швидко прийшла, буквально час-два затопили. Потім люди визвали рятувальників у нас на лодки, на берег вивезли.
Відкачувати воду рятувальники вже завершили, розповіла речниця ДСНС на Закарпатті Наталія Батир.
Підтоплення були зафіксовані у всіх районах Закарпатської області, здебільшого відбувалися у житлових будинках, які знаходяться в пониженій місцевості. Ще у нас зафіксовано було підтоплення сільськогосподарських угідь. Найбільша кількість, найбільша площа підтоплення, яка становила на вечір суботи, це було близько 700 гектарів. Це Берегівський, а також Хустський район, це є заплавні землі. Тож на ранок, на сьогодні маємо вже підтопленими менше, ніж половину від тої кількості, і вода сходить самопливом.
Боздоський парк в Ужгороді. Його підтопила річка Уж.
Здивований взагалі, що так повноводно воно все було, тому що ми часто гуляємо тут, і скільки не було опадів, постійно, ну, сухо, нормально. Ну, вчора здивовані були, гуляли якраз з песиком, пройшлися, подивилися, він теж був в шоці. Ну, але слава Богу, сьогодні вже прийшли, вже спало. Досить сильна течія була, взагалі не знаю, куди воно все мало рухатися, бо досить сильна течія була.
Часто тут гуляю з дитиною по парку, як звичай, завжди там гуляємо. Повінь така сильна, перший раз я бачу, що дійшла сюди до цих от саней, до тюбінга. А так вона біля джерела завжди, весною, осінню.
Зараз рівень води в річках Закарпаття понижується, розповіла гідрологиня Закарпатського гідрометцентру Наталія Платонова.
Зараз вже рівні води на переважній більшості річок знижуються. Залишилися високі рівні води, утримуються ще на річці, в нижній течії річки Боржава, на Латориці, Чоп і Тиса Чоп. Але потрібно відмітити, що в нижніх течіях Боржави на 12 годину 4 грудня пройшов максимальний рівень, тобто рівні води там потрохи будуть знижуватися. Очікується продовження підвищення рівня води в нижніх течіях Латориці і Тиси в районі міста Чоп.
За словами речниці ДСНС на Закарпатті Наталії Батир, наразі відкачування води та рятувальні роботи припинилися. Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.